Підполковника ФСБ Сергія Шатия застрелили у Брянській області. За його ліквідацією стоять бійці "Русского добровольческого корпуса", які воюють на боці України, заявили джерела 24 каналу у розвідці. Ліквідований підполковник ФСБ був заступником одного із відділів прикордонного управління. За даними телеграм-канал "Baza", напад на УАЗ "Патріот" стався на околиці села Уліця Брянської області. Невідомі відкрили вогонь із автоматів і втекли. До речі, добровольці повідомляли, що диверсійно-розвідувальна група РДК успішно провела засідку на транспорт противника в Брянській області. Пізніше буде викладено відео об'єктивного контролю, анонсували у РДК. Ймовірно, автомобіль підполковника і був цим об'єктом. Дістається росіянам і на окупованих українських територіях. У Маріуполі висадили в повітря автомобіль одного з російських поліцейських. Вибуховий ранок був на проспекті Металургів. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко, а також телеграм-канал "Маріуполь Опір". У мережі вони іронічно написали, що підрив автомобіля – це подарунок з нагоди Дня міліції, який росіяни святкують 10 листопада.
Сьогодні поліцаї святкують професійне свято у Маріуполі. Ми свій подарунок уже передали. Тепер залишилося подивитись, чи пригостять товаришів, колег, чи затиснуть. Ну, з огляду на потенційно госпіталізованих.
Після вибуху в небо здійнявся стовп диму. Тим часом російські пропагандистські телеграм-канали заявляють, що в Маріуполі просто горів автомобіль. Місто повстає проти окупації у різний спосіб, доходить до отруєнь. Після вибуху в небо здійнявся стовп диму. Тим часом російські пропагандистські телеграм-канали заявляють, що в Маріуполі просто горів автомобіль. Місто повстає проти окупації у різний спосіб, доходить до отруєнь.
За даними нашого джерела в поліції ДНР з'ясувалося, що хтось отруїв військовим їжу. Перші симптоми отруєння померлі та постраждалі відчули через 2 години після вечері. Врятувати вдалося не всіх.
Ну, наверное, воздух отравленный, вода отравленная. Вот не любят как-то Российскую Федерацию. Сам город Мариуполь борется. Мы их предупреждали, что город не сломленный, не покоренный. И там, ну, очень не любят, даже стены не любят оккупантов.
А якщо серйозно, кошмарять росіян на українських окупованих територіях партизани руху "Маріупольський опір", розповів Андрющенко. Операція залишається суворо засекречена. Відомо, що до міста з початку жовтня почали прибувати нові підрозділи росіян, якраз на них вирішили зосередити зусилля. Ще через 2 тижні в проросійських пабликах написали, що на військових РФ почалося справжнє сафарі.
Злочинці вистежували людей у формі, які з якихось причин перебували на вулиці на самоті, нападали на них ззаду, перерізали горло та ховалися.
Але крім сухих фактів, інформації про ліквідацію росіян на українських територіях мало, адже кожне зайве слово наражає на небезпеку українців, які працюють у тилу ворога. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.